Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». Разом із тим я хочу побажати вам і доброго, гарного, і благословенного Богом дня, миру від нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Хочу об'єднатися і в подяках Богові за день життя, який Він подарував, за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. На кого ви покладаєте свою надію? Послухайте слова, записані в 68-му псалмі. Благословенний Господь, тягарі Він щоденно нам носить. Бог – наше спасіння. Християни повинні бути найбільш життєрадісними та щасливими з усіх людей, адже вони можуть усвідомлювати, що Бог їхній Отець і вічний друг. Проте багато з тих, хто називає себе християнами, мають хибне уявлення про християнську релігію. Вигляд у них похмурий, ніби над ними нависла хмара. Вони часто говорять про великі жертви, які довелося принести, щоби стати християнами. Вони звертаються до тих, хто не прийняв Христа, на власному прикладі показуючи, що їм доведеться відмовитися від усього, що приносить задоволення та радість у житті. Вони кидають тінь на блаженну християнську надію. Створюється враження, ніби вимоги Божі – це тягар навіть для охочої до служіння душі, і ніби доведеться пожертвувати усім, що приносить задоволення. Можна з впевненістю сказати, що ця категорія так званих християн не пізнала істинної віри. Бог є любов. Хто перебуває в Бозі, той перебуває в любові. Кожен, хто на власному досвіді пізнав любов і ніжне співчуття нашого Небесного Отця, поширюватиме навколо себе світло та радість, де б він не опинився. Їхня присутність і їхній вплив для ближніх будуть схожі на пахощі квітів, тому що вони пов'язані з Богом і небесами. Через них чистота та піднесена краса небес виливається на всіх, хто опиняється у сфері їхнього впливу. Це робить їх світлом для світу, сіллю для землі. Звідки художник черпає свої задуми? З природи. Однак великий художник змалював на небесному, постійно мінливому полотні неповторність заходу сонця. Він пофарбував небеса в золото, срібло та пурпур, наче небесні брами відчинилися навстіж, щоб ми могли побачити Звідки виходить сяйво? І наша уява умістила славу, яка перебуває всередині. Коли ми зачаровуємося красотою природи та з'єднуємо те, що Бог створив для щастя людей, з його характером, то станемо дивитися на Бога як на ніжного, люблячого Отця, а не просто як на суворого суддю. Коли ми споглядаємо Бога в природі, серце наше прискорює свій ритм і пульсує новою, більш глибокою любов'ю, змішаною з побожним трепетом, змішаною з пошаною до Небесного Отця. Господь бажає, щоб ми Його прославляли. І ви знаєте, коли народ ізраїльський повернувся з полону, з Вавилону, і коли вони молилися, тому що були відбудовані стіни Єрусалиму, був відбудований храм. І в пророка Неємії в 8 розділі ви можете читати, коли увесь народ відповідав «Амінь, амінь», знявши руки вгору. Бог говорить устами псалмиста: «Хто жертву подяки приносить, той шанує мене». Поклоніння Богові складається переважно з хвали та молитви. Кожен послідовник Христа повинен брати участь у такому поклонінні. Ніхто не може співати, свідчити чи молитися замість когось іншого. Як правило, під час загальних молитовних служінь, які відбуваються в храмах, розповідають занадто багато похмурих свідчень, сповнених більше нарікань, ніж вдячності та хвали. Коли Боже Слово проголошували перед євреями в давнину, Господь наказав Мойсеєві, і увесь народ нехай скаже «Амінь». Ця відповідь, висловлена від щирого серця, мала засвідчити, що вони зрозуміли сказане слово і зацікавлені в ньому, тобто вони дали своє підтвердження. Коли Божий ковчег внесли до міста Давидового і заспівали псалом радості та тріумфу, весь народ сказав «Амінь». І Давид зрозумів, що вся його праця та тривоги окупилися сповна. Ми повинні так міцно з'єднатися із джерелом всякого світла, аби бути світильниками у світі. Господь хоче, щоб його послідовники, які діляться Божим Словом, отримували силу від Його Святого Духа. А слухачі не повинні сидіти байдуже, ніби не реагують на сказане. Дух світу паралізував їхню духовність, тому їх не зачіпає дорогоцінна тема викуплення. Істина Божого Слова не досягає твердих скам'янілих сердець.
Ці нерозумні, безтурботні люди виявляють честолюбство та завзяття в справах світу цього, а вічні цінності не оволодівають їхнім розумом та увагою так, як справи світські. Плодоносні християни підтримуватимуть тісний зв'язок з Богом і стануть досвідченими в Божих істинах. Вони постійно розмірковують про Його істину та любов. Вони споживають слово життя та, почувши його з кафедри, можуть сказати подібно до двох учнів, які зустріли дорогою до Емауса Христа, котрий розповів їм пророцтво про самого себе. І як вони сказали? Хіба не палало наше серце, коли Він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання? Усі, хто має спілкування зі світлом, стануть світильниками в цьому світі та своїм свідченням славитимуть Бога, виливаючи в подяці свої серця перед Богом, не зважаючи ні на що, тому що вони знають, кому віддані їхні серця. Я хочу молитися, дорогі мої, щоб Бог дав нам мудрості завжди світити правдою Божою, не зважаючи ні на що. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Всі хвилини, Господи, ми об'єдналися, щоби подякувати Тобі, адже з милості Твоєї ми серед живих. По милості Твоїй ми могли чути чудові обітниці, які Ти залишив для нас, щоби, покладаючись на них вірою, ми були Твоїми справжніми послідовниками, які з нетерпінням чекають Твого повернення. Ми дякуємо Тобі, Господи, за все, що Ти зробив заради впавшого людства, віддавши своє життя, щоби заплатити за гріховні борги кожного з нас. Ми дякуємо Тобі, Господи, що сьогодні Ти продовжив наш вік і даруєш чудову можливість пізнати Тебе, покаятися у всіх гріхах, прийти до Тебе і чекати, коли Ти повернешся вдруге на нашу землю. Сьогодні, Господи, Ти пропонуєш нам узяти світло від Тебе і світити в цьому світі. Дай нам мудрості в цьому, щоб ми представляли християнство як живу святу релігію, як Твоїх послідовників, які несуть щастя, мир, порозуміння, злагоді, які несуть любов у світ, зранений ненавистю.
Боже дорогий, прощай, де ми були не такими, і у милості своїй благослови нас, наші сім'ї, наші родини. Ми продовжуємо просити за наш край і за нашу країну. Нехай Твоя всемогутня рука захистить усіх, хто захищає правду, незважаючи, в якій ситуації вони знаходяться сьогодні, але Ти, Господи, благослови їх. Тих, хто, можливо, поранені, Ти обезболюй, Господи, їхні рани. Повертай до життя тих, де здається, що немає виходу, а Ти сильний, Господи, бо Ти є Творець його, Ти є життєдавець. Ми все ввіряємо у Твої руки і тільки надіємось на Тебе, і дякуємо за почуту молитву Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я пригадую одну із передач, яку я дивився, тому що я не учасник військових подій, але розказують, коли виходили з Іловайського котла, і один військовий говорив, бачачи, що виходу немає, бо домовилися про те, що можна, але бомблять, він сказав, нам не залишалося нічого, як тільки молитися. Дорогі мої, не варто чекати аж таких моментів, коли вже виходу немає. Можливо, сьогодні, коли ти в мирі, ще в спокої, живеш у місці, де не рвуться бомби, не падають ракети, не свистять пулі, може, варто прийти до Господа. Адже Господь все ж таки пообіцяв. І, можливо, варто сьогодні усім запам'ятати ось цю обітницю, яку ми читали в 68-му псалмі. Благословенний Господь, тягарі Він щоденно нам носить. Бог наше спасіння. Візьміться за цю обітницю. Передайте її своїм рідним і близьким, можливо, вони там сьогодні на передовій захищають. Скажіть, 68-й псалом, Бог наше спасіння. Живіть вірою в те, що сказав Господь, і ви відчуєте Боже благословення. До побачення.